Всім привіт, друзі! Наш капот готовий на 90% до ґрунтування. Хотів би ще вам показати отаку от шпаклівку від торговельної марки CRS. Фінішна шпаклівка. Зверніть увагу, у неї немає смоли. Не треба нічого розмішувати. Ми просто беремо і шпаклюємо. Для чого нам це потрібно? Фінішна шпаклівка. Вона більш плотніша і має більшу щільність. Ми прибираємо всі сколи і недоліки на всі 100%. Фінішна шпаклівка наноситься тоненьким слоєм, останнім слоєм перегрунтування.